Привіт, друзі! В ефірі «ХОЧУЗНАЙКО», і сьогодні ми познайомимося з дуже талановитими і співочими дітками Ужгорода. Днями я завітав в Ужгородську загальноосвітню школу номер 6 імені Гренджі Донського, де мене радо зустріли веселі нотки. Ні-ні, це не просто до, ре, мі, фа, солька. Це маленькі талановиті школярі, які хочуть і вміють співати. А веселі нотки – це те, що їх об'єднує. Це вокальний гурток, де вони можуть проявити усі свої здібності і таланти. І для початку мені хочеться поділитися з вами виступом цих маленьких Шаляпіних та Кабальє.
Погляді наче сивиною, а серце осені, і завжди весело у ній. Шоста школа, як перлина сяє, і про неї наше місто знає. Наша школа, рідний серцю край. Живи, рідна школа, живи, процвітай. Живи, рідна школа, живи, процвітай. Білий корабель пливе, він шукає щось нове. Білий корабель ти мій, море перейти зумій. А я стою на палубі надії, а я стою на палубі життя. Летять, летять думки мої мрії, і що не день, то нове відкриття. Білий корабель у океанах і морях, чистої тобі води, хай щастить тобі завжди, а я стою на палубі надії, а я стою на палубі життя. Летять, летять думки мої мрії, і що не день, то нове відкриття. Через річку перескочу, через поле перейду, в синіх горах жити хочу, гори стежку прокладу, заберуся на вершину, стану в світі на виду, у трембіту, у трембіту, у трембіту загуду. Ду-ду-ду, грай, трембіто, грай, ду-ду-ду, тугу забувай, ду-ду-ду, річку перейду, ду-ду-ду, щастя я знайду. Перехопить дух від щастя, від краси і висоти, як шукав у гори вдасться прилетіти Чи прийти, мабуть, кожен скаже сміло, у красі втопивши зір. Тільки гори, тільки гори, тільки гори краще гір. Ту-ту-ту, грай, трембіто, грай, ту-ту-ту, тугу забувай, ту-ту-ту, річку перейду, ту-ту-ту, щастя я знайду, ту-ту-ту, щастя я знайду.
Кожен з учасників веселих ноток своїм шляхом пройшов до вокального гуртка, тому зараз маленькі співаки розкажуть, як вони почали співати.
Я потрапив в цей гурток в першому класі. Нам Вікторія Юріївна на уроці розказала, що у неї є гурток, і потім я мамі сказав: "Мама, а я хочу ходити на музику". Ми з мамою пішли і записались, і якось, да, тепер я років 5 вже, да, 5 років я ходжу на цей гурток.
Мене запросили. Мені це було дуже приємно, і ми почали знову співати ті пісні, які співали дуже давно. Ось, які я сьогодні на цьому гуртку заспівала.
Я ще з першого класу співав новорічні пісні, тому мене вибрали за мій красивий голос.
Я дуже цього хотіла з маличку, і коли я вже перейшла в цю школу, то Вікторія Юріївна дала мені таку можливість заспівати, і я була дуже-дуже цьому рада, адже це важливо, щоб тебе хтось навчив співати. Ну, ти, звісно, можеш сама навчитися, але це теж важливо.
Як на мене, то кожна людина, яка вміє співати, мріє виступити на сцені сольним номером. Коли сотні очей націлені саме на тебе, а ти такий співаєш, і аж душа ллється. Так от, у гуртку «Веселі нотки» є дітки, які виступають сольно. Їх номери та секрети успіху дивіться далі в сюжеті.
В першу чергу повинен бути голос і тембр. По-друге, повинен бути музикальний слух, бо якщо нема слуха, не можна співати. І по-третє, потрібен учитель, щоб міг навчити учня співати. Ось, потрібно багато вчити, різні пісні, співати їх, розспівуватися. І розспівуватися потрібно кожен день. От і все, от і все, пісня душу звеселила, от і все, от і все, вам прибавилося сили, а мене, пісня спати не пускає, все нова і нова, прилітає, прилітає. Пташкою покричу,
Вітром пролечу, сонцем ясним запалаю, бо я вас кохаю, пташкою покричу, легким вітром пролечу, сонцем ясним запалаю, бо я вас кохаю. Вмився райдужно ніжний світанок, у мінливих краплинах роси, заглядають жоржини на ганок, як кумедні верхи малюки, а на шибці пожовий листок виціловує краплі дощу, долинає крізь гроки дзвінок, бачу вчительку першу свою. Вчителька від Бога, нянечка зоря, всі твої дороги до нас щодня, серцем пригорнуся до думок пора, низько поклонюся за весінній
В першу чергу потрібно мати успіхи в навчанні. В другу чергу треба мати голос, а в третю чергу також треба мати й талант.
А в чому саме твій секрет?
Мій секрет в тому, що я цю пісню вчителька від. Тому що я деякі пісні також граю і на піаніно, тому я їх швидко вчу.
Талановитим людям завжди потрібна підтримка рідних та близьких. Саме батьки, бабусі та дідусі, братики та сестрички стають першими слухачами і поціновувачами нашої творчості. З батьками учасників веселих ноток ви познайомитесь просто зараз.
Я дуже радий, що вона може себе реалізовувати не тільки як знавець української мови і математики. Вона завжди бере участь у різних конкурсах, займає відповідні місця. Але крім того, вона й займається співом. Сама просилася дуже довго, щоб її записати. Ми порадилися і, звичайно, ми не змогли не почути нашу доньку. І дійсно вона тепер набагато кращий настрій має, особливо після таких занять.
Коли прийшла в перший клас,
Я пам'ятаю, вона бігла хвостом за Вікторією Юріївною і просилася: «Можна я заспіваю для вчителів? Можна я заспіваю для вчителів?» От, і надали їй таку можливість. І коли Вікторія Юріївна побачила, що з цього буде толк, і вона її взяла в свій кружок.
А підтримують наших маленьких співаків не тільки батьки і вчителі, але й керівництво шостої школи.
Загалом у нашій школі багато різноманітних гуртків, але все-таки найбільшою популярністю користуються гуртки художньо-естетичного спрямування. Серед них гурток під назвою «Веселі нотки». Цей гурток очолює старший вчитель, педагог із великим стажем роботи Вікторія Юріївна Ковач. Людина дуже творча. Творча тому, що одна з її таких видатних збірочок, де вона зібрала всі свої мелодії, це мелодії рідного краю, які вона створила на вірші різноманітних поетів, письменників, в тому числі і відомої закарпатської поетеси Христини Василівни Керити, і Гренджі Донського, ім'я якого носить наша школа. Жодного заходу в школі не відбувається без гуртківців «Веселих ноток». Вони завжди на всіх мистецько-літературних заходах, вони на перший дзвоник виступають, вони виступають на 8 березня, на День учителя, і завжди від них є щира і душевна пісня. І тому ми щиро вдячні Вікторії Юріївні за такий гарний гурток.
Не знаю, як вам, а мені вже хочеться навчитися співати. Та все не так просто. Треба ж із чогось починати. А от що треба в першу чергу зробити майбутньому співаку, розповість нам музичний керівник гуртка «Веселі нотки».
Для того, щоб навчитися співати, потрібно спочатку почути цей звук. Його потрібно почути. А далі, коли вже дитинка почула звук, вона повинна його відтворити. От саме у цьому відтворенні і стоїть найбільша проблема, бо інколи дітки приходять з садочка і вони от хочуть голосно співати, голосно, голосно. А я їм говорю: дітки, потрібно берегти голос, слухати, слухати уважно. І найбільше в нас проблема є в тому, що, наприклад, до звука соль вони ніби ще розуміють, як співати. А далі, коли вже треба співати вище, там уже вони, більшість із дітей, не вміють керувати своїм голосом. Мій гурток виконує пісні на вірші Христини Василівни Керити, на вірші Василя Степановича Гренджі-Донського, а також є і мої власні вірші, тому що не так давно, у травні місяці, вийшла ця збірочка «Мелодія рідного краю», в яку війшло кращі 48 моїх пісень.
Ну, і тісна співпраця з Христиною Василівною Киритою, так як вона була коректором цієї збірки у нас. І недавно відзначався ювілей Христини Василівни, так само виконувала і нова пісня на вірші Христини Василівни, яку виконала учениця Лесів Даринка, «У променях зорі».
О соле, о соле міо! Це ж так просто! Мене герої нашої програми надихають творити і розвивати свій співочий талант. А вас? Вчіться, творіть і розвивайте свої здібності. З вами був я, ХОЧУЗНАЙКО. До нових зустрічей в ефірі телеканалу Tysa 1.